Так, будемо рубати голову свинячу. Та як зазвичай, ми завжди в першу чергу обрізаємо лоба, уші, щоки в нас вже обрізані. Це вухо беремо на сторону. Отако. І ложи туди. Все розрізаємо. Бери лоба того. Можна це ухо навіть на двоє тако розрізати. Потім беремо, отут прирізаємо і сокиркою. О, так. Оце ложимо. А це ложимо отак в цю сторону. А це чуть обріжемо на кур. Так. Отаке. Вимочимо його, і буде холодець. Таня, намочь щось. А цей лоб рубай наполовину. Так. Очне яблуко, око. Це вирізаємо. Око для собачки вон. А цього лоба ще раз перерубаємо. Цю частину.
Ну, ти, чи вам в лісі мало, чи ви там не бачили його?
Так. Так.
Так, я даже.
Ай, не, я свою руку прийму. Ну, що це? Ось на яблуко.
Все.
Ще не раз.
Ще раз перерубати, і голова готова.
І наливаємо водичкою.
А це теж не вирізав око.
То не око, то мозок.
Мозок.
А то мозок? Ага.
Да. Очі вирізані. Все готово.
То мозок.
Угу.
Все. Заливаємо водою, вимочуємо.
Все, зараз несемо зразу.
І скільки воно вимочується в воді?
Ну,
Його і зараз можна зразу перемити. Разів два.
Разів два вимочуємо.